Із цих слів «Реве та стогне Дніпр широкий» із поеми «Причина» розпочинається Кобзар великого Тараса. З цих слів іде початок Шевченка як поета. Такі прості, доступні і водночас геніальні рядки стали відомою народною піснею і символом України, її другим гімном, яку знають у Європі і в усьому світі. Але по-особливому світ вслухається в ці слова саме у цей час, коли відзначаються роковини від дня народження славетного сина України, великого поета і художника Тараса Григоровича Шевченка.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і зійшлися у цій залі Шевченка онуки.
Хліб і сіль тобі, Тарасе, сьогодні підносимо. Вшанувати цю гостинність всіх присутніх просимо.
Ти зорею сіяєш у прийдешнім віку, сходиш хлібом духовним на яр рушнику, у розкрилі земних і заобрійних трас височієш над світом, великий Тарас.
Березень в Україні часто називають Шевченковим, і це не випадково. Щороку навесні великий Кобзар приходить до нас, і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. У його особі народ ніби об'єднав найкращі сили і обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань та прагнень. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну.
Шевченко наш, він для усіх століть, він як Ісус Христос для України.
Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни, і стане вам певніше на душі, засвітиться вона душею в храмі, його слова освячені ножі, вони болять народові, як рани. Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові, і крізь віки іде сумний Тарас, предтечею в терновому вінкові.
У день 209-річчя від дня народження нашого національного генія Тараса Григоровича Шевченка центром урочистостей стане його величний монумент у Каневі на Чернечій горі, який давно є місцем національних політичних заходів. Всього в Україні 1256 пам'ятників Шевченкові і 128 за кордоном у різних країнах. У нашому селі святим місцем є пам'ятник Великому Кобзареві, відкритий 21 листопада 2009 року, 14 років тому.
Біля школи пам'ятник генія Тараса. Він то наша гордість і села окраса. У свята до нього ми покладаємо квіти, Кобзаря шанують і дорослі, й діти. В небі над Шевченком голуби літають, думи мої заповіт школярі читають. Коли ж вечір настає і зоря засяє, стриманий дідусь Тарас дитинство згадає. Як учитися хотів, пас чужі ягнята, з будяками воював, мріяв малювати. Вранці я до школи йду, з неба снігом трусить, кам'яний поет стоїть з посмішкою в вусах.
Ціною героїв Майдану, Небесної Сотні і захисників України, які не шкодують своїх життів за нашу свободу, ми виборюємо справжню незалежність, про яку мріяв великий Кобзар і про яку вже ніхто не зможе сказати, що воля і свобода далися Україні надто легко.
Будівництво нової, вільної, очищеної кров'ю боротьби України є найкращим пам'ятником Тарасу.
Право покласти квіти до монумента українському велету духу, великому генієві і пророку Тарасові Григоровичу Шевченку надається учням 11 класу Кривоколінського навчально-виховного комплексу після завершення свята.
Шевченко належить не тільки Україні, а всьому людству. Хоч кожне його слово про Україну, за ту невсипущу працю і боротьбу, за велику любов до батьківщини, за ті сльози і терпіння, за злидні і муки, які витерпів Кобзар. Звеличимо його у наших серцях, вшануємо пам'ять поета хвилиною мовчання.
За стародавнім повір'ям відомо, що коли народжується людина, загорається нова зірочка. І горить вона, допоки живе людина.
Ось так 9 березня 1814 року на небі загорілась нова зірочка. Саме в цей день народився хлопчик, який згодом став великим поетом зі світовою славою. Люди з таким обдаруванням або з таким Божим даром народжуються раз на століття.
Благословенна хай буде година, і тая хата, і село, що Україні принесло найбільшого з великих сина.
Черкащина, широкі безмежні лани, польові дороги, що ген повилися від села до села, тихий гай, садок вишневий коло хати.
І лише 9 років він прожив вільною людиною. Все життя його то важкий труд, де було так мало місця для щастя. Але великий поет понад усе любив свою Україну.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Світі усіх, який я
Думи,
думи мої,
Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення писав своє неопалиме, безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення українського народу до волі.
Запрягають людей в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
І всі ми, скільки є в душі своїй, клялись тих дум не зраджувати зроду. І справдимо ми заповіт святий, поет живе в серцях свого народу. Усі важливі і потрібні. І надалі тримаймося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити нашу державу, як заповідав Великий Кобзар. Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе! Захід з нагоди 209-ї річниці з дня народження Шевченка оголошується закритим.